Величезні колони російських сил сунули вперед, думаючи, що знайшли слабке місце. Прорвалися крізь першу лінію оборони. Ревли двигуни, командири вже святкували так званий успіх. Та все змінилося за декілька секунд. Земля під їхніми гусеницями раптово почала зриватися вибухами. Міни детонували одна за одною, техніка злітала у повітря. Машини перекидало, солдати панічно вистрибували з броні. Весь прорив перетворився на моторошну пастку, у якій ворог сам себе поховав. Кадри звідти змушують втратити дар мови. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Солдати Р Ф пішли у масовані атаки на Запорізькому напрямку та Дніпропетровщині. Окупанти здійснили спробу прориву із застосуванням бронетехніки. Про це повідомляють медіа з посланням на Фейсбук дев'ятого армійського корпусу. Зокрема, як повідомляється у смузі оборони дев'ятого армійського корпусу, противник здійснив спробу штурму із застосуванням броньованої техніки у районі населеного пункту Новопавлівка, використавши складні погодні умови та обмежену видимість. Вирішили прорватися нам в тили та повністю обвалити оборону України. Підрозділи сорок другої окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя та сорок шостої окрема аеромобільна бригада України у взаємодії з суміжними підрозділами оперативно застосували необхідні заходи для знищення противника та підірвали усіх ворогів. Зазначається, що спроба штурму обернулася для ворога значними втратами в техніці та особовому складі. Триває комплекс заходів із зачистки. Ситуація перебуває під контролем сил оборони. Зафіксовано значне ураження ворожої бронетехніки під час спроби прорватися. Зокрема, вороги також вибухали і на мінах. Та, на жаль, є й погані новини. Найбільш тривожні новини надходять із Запорізької області. Майор Зе Ес У Ткачук вважає загрози для Гуляйполя дуже серйозними. Він пояснив, що після втрати Рівнопілля під загрозою опиняється Зелений Гай і Червоний, оскільки росіяни можуть зайти їм у тили. На жаль, перспективи Гуляйполя так само туманні, як і погода на відтинку фронту. Не можна говорити про відрізання логістики, але точно росіяни будуть тримати її під вогневим контролем, зазначив майор Зе Ес У. Якщо окупантам вдасться прорватися до Гуляйполя, вони можуть отримати перспективи виходу як до Оріхівського, так і до Покровського, а далі на Новомиколаївку. І детальніше про ситуацію на фронті розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Горит вся линия фронта, вся абсолютно от края до края. Российские оккупанты пытаются продавливать нашу оборону. Ну, они как бы стараются, им же надо выполнять, как так сказать, политические задачи, которые ставит перед ними Путин. И, соответственно, не жалеть патронов и личного состава, поэтому они не, не могут остановиться, командиры не дают личному составу остановиться и передохнуть. Отсюда и всплески боевой активности, которые связаны с огромными потерями российских оккупантов и необходимостью максимум через двое суток проводить э, перегруппировку войск с целью пополнения потерь. Но вот здесь другая альтернатива находится для, для российских оккупантов.
То есть, на, наконец-то до некоторых доходит после вот такой, ну, скажем, морально-психологической встряски в бою, когда они сталкиваются с нашими средствами огневого поражения, у некоторых наконец-то возникает причинно-следственная связь между тем, что, что я тут делаю, и, и, и э, тем, что, ну, надо подумать о сохранении жизни, то есть начинает срабатывать инстинкт самосохранения. Что делают российские оккупанты? Правильно, сдаются в плен.
Нагадаємо, що до цього українські бійці зруйнували дорогу, що сполучає Селідове та Покровськ. Росіяни втратили можливість використовувати цю трасу для просочування у Покровськ на легкій техніці. Про це повідомляється у Фейсбуці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У. Зазначається, що сили оборони продовжують перерізати логістичні шляхи ворога на підступах до Покровська. В результаті авіаудару зруйнована дорога, що сполучає Селідове та Покровськ. Таким чином, росіяни втратили можливість використовувати цю трасу для просочування у Покровськ на легкій техніці, повідомили у Де Еш Ве. На інших ділянках українські військові здійснюють додаткові інженерні загородження. При цьому командування окупаційних військ відправляє смертників для розчищення цих загороджень. Ну а тим часом на Олександрівському напрямку Сили оборони України зупинили піхотні атаки росіян, для підтримки яких загарбники задіяли близько двох десятків різної бронетехніки. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомив у Фейсбуці. Попри те, що загарбники намагалися скористатися густим туманом, їх виявили українські захисники. В ході комплексного вогневого ураження Сили оборони знищили два танки та чотири бойові броньовані машини. Ще один танк та дві інші бронемашини були пошкоджені. Окрім того, ліквідовано трьох та поранено п'ятьох ворожих штурмовиків. Втрати ворога уточнюються. Варто зазначити, що, користуючись тим, що Україна зосередила основні сили на обороні Покровська, Росія захоплює території на південному сході України, наражаючи стратегічно важливі міста Оріхів і Гуляйполе на ризик оточення російськими військами. Як пише The Telegraph, стримування російського наступу на цій ділянці фронту має ключове значення для захисту Запоріжжя. Видання зазначає, що українські війська все частіше перекидаються далі на північ для зміцнення Покровська, залишаючи оборону на південно-східному фронті вразливішою для безперервних російських атак. А згідно із проукраїнськими картами, за шість тижнів російські війська просунулися в цьому регіоні приблизно на дев'ятнадцять миль, тридцять кілометрів, наголошується у статті. Як пише The Telegraph, Росія більш тихо завойовує території на стику Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей, де оборона була відносно непріоритетною. За даними американського Institute for the Study of War, російські війська можуть спробувати оточити Гуляйполе із північного сходу, прагнучи послабити оборону України, щоб швидко просунутися вперед за допомогою тактики проникнення. Москва націлилася на місцеві лінії постачання та українських операторів дронів і намагається Скористатися ослабленими укріпленнями України для масованих атак невеликих груп. Військовий аналітик Майкл Кофман заявив, що хоча вся увага прикута до Покровська, більша частина російського наступу відбувається на південному заході на кордоні Запоріжжя, Дніпра і Донецька, і останніми тижнями прискорилася. Українська оборона навколо Гуляйполя виглядає все більш розрізненою. Цей район, мабуть, має менший пріоритет для Росії та України. Контратака в Покровську означає, що для стабілізації ситуації в інших місцях, таких як Запоріжжя, залишається мало сил. Однак він зазначив, що російські війська продовжують неефективно діяти у тактичному плані, оскільки підрозділи заявляють про позиції просування, які ніколи не відбувалися. При цьому деякі аналітики припускають, що Росія просувається вперед, намагаючись змусити Україну перекинути ресурси в Запорізьку область, відволікаючи їх від Покровська. Водночас у районі Покровська у армії Р Ф ускладнюється логістика та ротація. Окремі райони міста переходять із рук у руки, проте загальний темп наступу армії Р Ф сповільнився. Про це повідомляє рух АТЕШ із посиланням на своїх агентів у тридцять дев'ятій бригаді Р Ф. Наші агенти зі складу тридцять дев'ятої гвардійської мотострілецької бригади Зе Ес Р Ф, яка зараз веде штурм Покровська, повідомляють про обстановку, що ускладнюється в Покровсько-Мирноградській агломерації. Цілі квартали переходять із рук у руки, але загалом наступ сповільнився. Йдеться в повідомленні АТЕШ із посиланням на російських військових пишуть, що в армії Р Ф і в Покровську виникли проблеми з ротацією та логістикою. Поранених та убитих не можуть забрати з вулиць, а ротація та логістика сповільнилися як ніколи за тижні до того. Також, за даними АТЕШ, українські війська завдають ударів по командних пунктах окупантів. Одночасно із цим в російській армії і Покровську зростає кількість дезертирів. Агенти повідомляють про зникнення або дезертирство ряду своїх товаришів по службі після низки прицільних ударів Сил оборони України по розташуванню російських військ на околицях Покровська. Було уражено командні пункти, місця стоянки техніки та підрозділи Б П Л А. Деякі російські військовослужбовці пов'язують дезертирство російських військовослужбовців та удари по позиціях Зе Ес Р Ф між собою. Ну і дехто думає, що ці військовослужбовці мали до цього пряме відношення, йдеться у повідомленні. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром у наступних випусках.